Як відкрити транспортну фірму у Польщі українцю? Щоб відкрити транспортний бізнес в Польщі, вам потрібно лише легально перебувати в Польщі, мати закордонний паспорт і песель. Мене звати Roman Segin, і зараз я розкажу, як відкрити транспортну фірму в Польщі крок за кроком. А з вас лайк та підписка. Отже, якщо ви маєте бажання та рішучість перевозити вантажі по Польщі та ЄС, ваші подальші кроки будуть такими. Перше. Знаходимо офіс та підписуємо договір оренди в місті, де ви хочете вести діяльність. Це потрібно для реєстрації в КРС і отримання ліцензії в подальшому. Це також може бути і віртуальний офіс. До речі, ми також надаємо таку послугу. Друге. Реєструємо фірму онлайн, наприклад, з нами або за допомогою нотаріуса офлайн. Третє. Потрібно відкрити фірмовий рахунок в банку. Четверте. Наступне, що варто зробити, це підписати договір з бухгалтерією для ведення документів і розрахунку податків. В Польщі доволі складна бухгалтерія, тому варто обрати компанію, яка вже має досвід ведення логістичного чи транспортного бізнесу. П'яте і останнє на сьогодні, але дуже важливе для прибутку вашої компанії, ви повинні подати заяву на отримання платника VAT, тобто ПДВ. Це необхідно зробити до моменту виставлення рахунку на оплату першого внеску за лізинг або купівлю автомобіля, щоб була можливість повернути сплачений VAT, а це 23%. Якщо хочете знати більше про відкриття фірми і ведення транспортного бізнесу в Польщі і ЄС, залишайте заявку на нашому сайті для детальної консультації. А також підписуйтесь на наш канал і на наші соцмережі, де ми будемо розповідати про транспортний та інші бізнеси.